Ворог знову почав бити по енергетичних об'єктах. Укренерго готується до всіх можливих сценаріїв. Про це заявив голова правління компанії Володимир Кудрицький. Він підкреслив, що не можна стверджувати, що це початок нової хвилі атак по енергосистемі. У компанії зазначили, що через наслідки атаки були часткові знеструмлення у Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській, Харківській областях. Спецоперація у Криму. СБУ та ВМС завдали потужного удару по аеродрому Саки цієї ночі. Спецслужби використали безпілотники, які перенавантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». Про це повідомили ЗМІ із посиланням на джерела. Пізніше в ЗСУ факт удару підтвердили. На летовищі перебували щонайменше 12 бойових літаків, зокрема Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Там же розташована база підготовки операторів БПЛА «Мохаджер». Ці безпілотники росіяни використовують для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. За даними джерел, удари Служби безпеки та військово-морських сил влучили в цілі, завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Пізніше стало відомо, що протягом півроку партизани з руху АТЕШ вели постійну розвідку цього летовища. Що ж, у підсумку також, власне, допомогло нанести удар по аеродрому Саки. Президент Азербайджану перепросив Путіна за вбивство російських миротворців. Так заявили у Кремлі. Раніше у мережі з'явилася інформація, що у Карабаху розстріляли автівку миротворчого контингенту РФ. Всі військові у ній загинули. Зокрема, заступник командувача підводних сил Північного флоту РФ Іван Ковган. Президент Азербайджану зателефонував Путіну та вибачився за це. За твердженням Москви, Алієв готовий надати матеріальну допомогу сім'ям вбитих росіян. Припинення постачання зброї для України у МЗС Польщі здивовані заявою прем'єра Матеуша Моравецького, передає РМФ-24 із посиланням на джерела у польському відомстві. Офіційні особи Польщі очікують вказівок від глави МЗС країни Збігнєва Рау, який перебуває з візитом у США. Однак поки що вони намагаються пояснити слова Моравецького, стверджуючи, що його заява є реакцією на низку неприйнятних жестів з української сторони. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Литви Гітанасом Науседою. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Окрім цього, глава Литовської держави заявив про те, що провів переговори із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Науседа зазначив, що на зустрічах із лідерами однією із головних тем став експорт українського зерна. Обговорено полегшення процедур транспортування продукції через Польщу та збільшення транзиту через Литву. Науседа також відреагував на заяву польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про те, що Варшава нібито припиняє передавати зброю Україні. Посадовець наголосив на тому, що всі розбіжності між Україною та Польщею мають бути вирішені якомога швидше.
Зустріч у Білому домі сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прийматиме Володимира Зеленського у Вашингтоні. Це частина великого візиту українського лідера у Штати та Північну Америку. Протягом попередніх двох днів президент був у Нью-Йорку, де, власне, брав участь у подіях Генасамблеї ООН. А після візиту у Вашингтон він, як очікується, відвідає і Канаду. Основні теми, які можуть обговорити Зеленський і Байден, це хід контрнаступу ЗСУ. Принаймні, це анонсував раніше спікер Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Окрім того, порушать питання потреб українських захисників на тлі затягування війни. Також Київ сподівається на пришвидшення навчання пілотів на F-16. Ще одна складова потреб ЗСУ – це всі види бронетехніки, а також артилерійські снаряди, зокрема для «Хаймарс». Президенти обговорять також гарантії довгострокової підтримки Сполучених Штатів Америки.